Вправа 911. Які цифри можна підставити замість зірочок, щоб утворилася правильна нерівність? У правій і лівій частині нерівності зірочкою позначено одну і ту саму цифру. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні у нас написано 0, потім кома зірочка 2 більше, ніж 0,4 зірочка. Давайте будемо порівнювати порозрядно. 0 цілих і там, і там є. Тут у нас зірочка, а отут у нас 4, а отут у нас двійка, а ось тут у нас зірочка. Тобто, якщо ми хочемо, щоб у нас ліва частина була більша, ніж права, ми маємо записати таку умову. Пишемо тоді зірочка 2 порозрядно має бути більше, ніж 4 зірочка. Ну що ж, а тепер давайте міркувати, які цифри ми можемо поставити замість зірочки. Ну, а перше, чи може бути 4, бо тут 4, і чи може бути замість зірочки 4? Якщо я поставлю тут 4, то в мене буде 42. А чи 42 більше, ніж 44? Бо зірочка позначає одну і ту ж цифру. Ні, 42 не більше, ніж 44, тобто 4 не може бути. Виходить, що можуть бути тільки замість зірочки такі цифри, які більше, ніж 4, це 5, 6, 7, 8, 9. Записуємо. Отже, замість зірочки можна підставити цифри. Цифри. Ну і пишемо, які цифри. Тоді ще раз 5, 6, 7, 8 та 9. Ну, наведу один приклад. Якщо ми замість зірочки підставимо, наприклад, 5, то тоді у нас 0,52 це буде більше, ніж 0,45. Розібрались з першим, переходимо до другого. Бачимо тут і тут 2 цілих. Ну, а порозрядно тоді аналізуємо. Тут у нас написано десятих 5, а отут у нас зірочка, а тут у нас зірочка, а тут у нас сотих 6. Ну, якщо так, то для того, щоб ліва частина була менша, ніж права, у нас 5 зірочка має бути менше за зірочка 6. Давайте так і запишемо. Тоді Записуємо 5 і зірочка порозрядно має бути менше за зірочка 6. Так. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас ось тут основне, що нам треба порівняти, це п'ятірка тут, а отут зірочка. То зірочка, що ми замість зірочки можемо поставити? Здавалось би, що лише 6 і більше, але нам треба перевірити і 5. Якщо ми тут поставимо 5, то буде 55 менше, ніж 56. Тобто замість зірочки ми можемо поставити 5, замість зірочки ми можемо поставити 6, тому що 6 більше, ніж 5, і у нас ця нерівність буде виконуватися. Просто якщо 5, то в нас працює, що 55 менше, ніж 56. Записуємо тоді, отже, пишемо замість зірочки, пишемо можна підставити цифри. Ну і записуємо ще раз, 5 нам підходить і більше, ніж 5. Тобто пишемо цифри 5, 6, 7, 8 і 9. Ну, наприклад, давайте підставимо, скажімо, цифру 8. То вийде в нас 2,58, це менше, ніж 2,86. Ну, аналогічно всі цифри можна підставити. Такі цифри можна замість зірочки інші підставити. Переходимо до третього завдання. Знову дивимося порозрядно. Бачимо, що тут у нас десятих частин 7. Ціла частина однакова. Десятих частин тут у нас 7, а там зірочка. Ну і треба взяти до уваги то, що йде після, що тут у нас зірочка, а ось тут 6. Можливо, треба буде і далі подивитися. Чому? Дивіться, замість зірочки виходить, що у нас ліва частина менша, ніж права. Це буде тоді, коли 7 зірочка менша, ніж зірочка 6. Ну і давайте міркувати, коли це буде. Записуємо спочатку тоді. Записуємо 7 і зірочка. Це менше, як зірочка 6. Ну і що ж тоді? Отже, Що ж тоді ми можемо сказати, чому ж може бути зірочка? Дивіться, ну, основне треба порівняти, що 7 ось тут у нас, а ось тут у нас зірочка. Тобто зірочка має бути більше 7, але треба перевірити про всяк випадок і 7, чи буде правильно. Якщо я замість зірочки підставлю 7, то у мене зліва буде 77, а справа буде 76. Оскільки 77 у нас не менше, ніж 76, то 7 нам не підходить. Підходить тільки 8. Тобто, якщо я підставлю 8, то ця нерівність точно буде правильна. І 9. Пишемо тоді, отже, замість зірочки можна підставити цифри. Пишемо тоді, отже, більше ніж 7, це 8 та 9. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Порозрядно тоді аналізуємо, що в нас відрізняється. Так, дивимося. Отже, тут у нас є 6 десятих частин, а отут у нас 7 десятих. Нас запитують, а ліва частина має бути більша, ніж права, але 6 десятих у нас менше, ніж 7 десятих. Це говорить про те, що у сьомому завданні замість зірочки нічого не можна підставити, бо завжди ліва частина у нас буде менша за праву, бо тут у нас 6 десятих, а тут 7 десятих. Записуємо тоді одразу, оскільки пишемо тоді 6 менше за 7, то при будь-яких цифрах замість зірочки, так, ліва частина менша за праву. Ну і що це означає? Це означає, ми не можемо підібрати жодне значення замість зірочки. Щоб ми туди не підставляли, у нас завжди буде ліва частина менша за праву, або ця нерівність тоді не буде вірна. Так? Ліва частина менша за праву пишемо, і ця нерівність, отже, пишемо, ця нерівність Неправильна. Є. Ну що ж, переходимо тоді до п'ятого завдання. Бачимо порозрядно, давайте будемо аналізувати. Тут і тут 0 цілих, потім що відрізняється? Тут у нас зірочка десятих, тут у нас 6, сотих 6, а отут зірочка. Ну і коли у нас ліва частина буде менша за праву? Тоді, коли зірочка 6 у нас менше, ніж 6 зірочка. Пишемо тоді. Пишемо зірочка 6 менше за 6 зірочка. Є? Ну, якщо так, то давайте міркувати, а що ж ми можемо підставити? Основне, що нам треба порівняти, це то, що тут у нас зірочка, а тут 6. Тобто зірочка має бути менша за 6, але 6 треба перевірити. Якщо ми поставимо 6, то і тут у нас буде 66. Але 66 не менше, ніж 6. Не менше, ніж 66. Тобто 6 нам не підходить. А от 5 підходить. Якщо я поставлю 5, то точно ліва частина буде менша за праву. Тобто виходить, нам треба тоді усі числа, які менші за 6. Це 5, 4, 3, 2, 1. Записуємо тоді. Отже, пишемо замість зірочки, тоді, <clears throat> отже, замість зірочки можна підставити цифри. Ну і записуємо всі цифри, що менші за 6, а це 0, 1, 2, 3, 4, ну і остання цифра 5. Є. Тобто, виходить, наприклад, якщо ми підставимо 2, то буде 0,26, це менше, ніж 0,62. Аналогічно підставити можна інші. Переходимо до шостого завдання, бачимо 0, і тут, і тут 0 цілих. Давайте аналізувати тоді. Порозрядно, тут у нас зірочка, і тут у нас 6, тут у нас 6, а тут у нас зірочка. Знов таки ліва частина буде більша за праву, тоді, коли зірочка 6 у нас більше, ніж 6 зірочка. Записуємо тоді. Пишемо зірочка 6 більша за 6 зірочка. Отже, Ну що ж, давайте перевіряти, а чи 6 нам підходить? Бо зрозуміло, що основна умова у нас буде тут, що зірочка має бути більша, ніж 6. Але треба перевірити і 6, бо можливо, якщо врахувати цифри, які йдуть потім, що у нас нерівність буде правильна і при 6 також. 66 більше, ніж 66? Ні. 66 дорівнює 66. Тобто 6 нам не підходить, тобто ми беремо усі цифри, які більше за 6. Пишемо отже. Пишемо замість зірочки можна підставити цифри. Ну і пишемо, які цифри більше за 6, це 7, 8 та 9. Ну, наприклад, підставимо 7. То виходить, що 0,76 це більше, ніж 0,67. Сподіваюся, що ви зрозуміли. Ну, а зараз давайте запишемо відповідь. Отже, пишемо відповідь. Давайте тоді я тут напишу. В першому завданні, отже, замість зірочки ми можемо написати 5, 6, 7, 8, 9. Є. В другому завданні замість зірочки ми можемо написати також 5, 6, 7, 8, 9. Є. В третьому завданні записуємо тільки 8 і 9. В четвертому завданні немає таких значень. Пишемо немає. Так. В п'ятому пишемо 0, 1, 2, 3, 4, 5. Є. Ну і в шостому. Дивимося 7, 8, 9. Є. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз та порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.